Наша родина завжди знала, що війна, ну, не закінчиться до тих пір, поки не буде якогось логічного її завершення нашою перемогою. Тому ми розуміли, що та пауза, яка була між першою і другою кампанією, вона тимчасова, тільки ніхто не знав, ну, скільки це буде часу. Тому, коли почалася повномасштабка, це не було для нас чимось неочікуваним. Ми розуміли, що ворог поряд, і ми маємо бути завжди готові.
Загинув чоловік у травні двадцять другого під час боїв на Харківському напрямку, залишаючись вірним своєму обов'язку до останнього подиху. Після втрати коханого Аліна не опустила рук, а вступила до бригади Сергія і очолила патронатну службу.
Казав чоловік, що я маю бути сильною. Намагаюся бути сильною надалі. Я продовжую його справу, тому що кожен на своєму місці, ми в війську докладаємо певних зусиль для того, щоб наблизити нашу перемогу, щоб всі ті втрати, які відбулися, які, на жаль, продовжують відбуватися сьогодні, щоб вони не були марними.